За останні роки «Титан Зоря» з Покровського стала знаковою командою для ураганівського старожила Андрія Сімки. У вересні дві тисячі чотирнадцятого незмінний сьомий номер прикарпатців відсвяткував одразу два ювілеї. Зіграв свій трьохсотий матч у футболці драконів і забив вісімсот п'ятдесятий гол урагану в еліті вітчизняного футзалу. А минулої суботи, дев'ятнадцятого листопада, у переможному домашньому матчі з «Титан Зорею» Андрій Сімка встановив ще одне вагоме досягнення, забивши свій ювілейний сто п'ятдесятий гол за Ураган. Цей м'яч вийшов ефектним і потрапив до п'ятірки кращих за підсумками дев'ятого туру. До цього гол Сімки у ворота «Локомотива» визнали кращим у стартовому турі Екстраліги. Відзначимо, що найбільше своїх автографів Андрій Сімка залишив у воротах Луганського Л Т К чотирнадцять м'ячів, а також Хмельницького «Сокола» спортлідера і Львівської «Енергії» по тринадцять голів. Цікаво, що наступний забитий м'яч ураганівського стовпа також стане для нього ювілейним – сотим у чемпіонатах України. Починаючи з дві тисячі другого року, Андрій Сімка зіграв за Ураган триста тридцять п'ять матчів, у яких забив сто п'ятдесят голів. У списку кращих гвардійців і бомбардирів клубу старожил драконів впевнено посідає друге місця, поступаючись тільки багаторічному капітану Роману Кіндратєву триста дев'яносто два матчі і найкращому голеадору в історії Урагану Валентину Цвілих сто дев'яносто один гол.